Вибухівку поштою. Саме цим способом доставки вирішив скористатися молодик із Закарпаття, аби доставити кілька незрозумілих предметів у інше місто. 21-річний житель міста Мукачевого, за його словами, прийшов на пошту, отримав посилку від товариша і збирався переслати її далі.
Взяли посилку, потрясли, сказали, що в посилці, я говорю, подарок. А потім мені сказали, чи можна відкрити посилку, перевірити. Сказали, дам. Я сказав, да, можете відкрити посилку. Я сказав, що там подарок має бути. Відкрили посилку, після чого побачили, що там було взривпакети і димові шашки.
За словами молодика, з відділення пошти його спровадили разом із пакунком, і він нібито пішов до військової служби правопорядку.
Біля переїзду, біля світлофора мене зупинили двоє з міліції і сказали, щоб я підійшов з ними до машини. Я підійшов з ними до машини, потім чекали слідчих, все.
Піймали молодика за орієнтуванням все з тим пакунком, де знаходилося шість предметів, зовні схожих на вибухові пакети та дві ручні димові гранати білого та чорного диму.
Ми побачили даних людей, побачили в парку Франка. Підійшовши до даних людей, представивши, ми запитали, чи дійсно вони намагалися відправити небезпечний вантаж. На що вони нам відповіли, що дійсно у них є вибухонебезпечні речовини, які вони намагалися відправити новою поштою. Ми їх затримали, нам були викликані слідча оперативна група та техніки по вибуховій справі.
Чи справді у пакунку були піротехнічні засоби військового призначення, нині перевіряють експерти-криміналісти. Розпочати кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Наталка Бахамент, новини, телеканал «Ексклюзив».